Ця штука знімає? Так, добре, здається, знімає. Добре, всім привіт! З вами Владислав. Сьогодні я знімаю свій блог. Про канал. Хотілося дещо розказати новеньке. Просто я довго не знімав відео з собою. Не, ні, ну не говоріть е, відео про канал, на який я рекомендую підписатися, я завантажив буквально годину назад. Ну, про це не будемо, добре? А, що тобі треба? Хочеш попасти в кадр? Хочеш пока- попасти в кадр? Ну попадай в кадр, як хочеш. Ти це хотіла в кадр попасти. І попала в кадр. Добре, я оформлюю канал. Отже, я додав нову річ під назвою «Обговорення». Ось вона. От, отут, та, бачите? Головна відео, списки відтворення, канали, і тут обговорення зразу йде. Тут е, можете писати все, що хочете. Не соромтесь. Додайте мені порад з Тимофієм, який сидить там е, в куточку сусідньому і грає в якусь підробку Майнкрафта. Це зараз не важливо. О, канал оформлюю я. У мене краще виходить це робити, ніж Тимофій. Тимофій просто знімає це відео і це таке робить. Ну, може інколи каже, я, е, допомагає мені назвати відео. Таке буває. Правда, Тимофій? Він мовчазний. Останній тиждень. Жарт. Якщо від мене щось потрібно, тоді пишіть це в обговоренні. Добре? Добре? Добре. Ви мене чуєте, бачите і розумієте. Сподіваюсь. Добре. Чому я відео завжди намагаюсь сказати добре, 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 добре. Гм, я пам'ятаю, хтось це помітив в одному моєму відео. Я не пам'ятаю хто. Напиш... На... Напишіть в ком- в коментарях, хто це. Може, я забувся. В обговоренні це писати не треба. Під цим відео. Добре? Не тратьте мені зря місце в обговоренні. Ну добре, всім па-па, з вами був Владислав, і це був мій блог, і, і моя домашня киця улюблениця Герміона. Всім па-па, па-па. Гермі, скажи, скажи, щоб поставили нам лайк. Добре. Ставте лайк!